А ТЦК, СБУ і Нацполіція зможуть обмінюватись даними через єдину електронну систему. Ці зміни затвердив український уряд. Як заявив міністр оборони Рустем Умєров, тепер правоохоронці зможуть швидко і ефективно отримувати інформацію про порушників мобілізації і доставляти їх до ТЦК. Також міністр підкреслив, що наша держава продовжує цифровізацію оборонної сфери, роблячи процес призову більш справедливим. Також Умєров впевнений, що нові правила посилять обороноздатність країни. До речі, друзі, а пишіть нам на Viber, як ви от сприйняли ідею від Володимира Зеленського роздати по 1000 гривень. Не скажу, що і ви, вочевидь, так само пам'ятаєте попередні подібні історії. Не скажу, що Володимир Олександрович в даному випадку дуже оригінальний. Так було і з Юлією Тимошенко, і з Віктором Януковичем. Ну, правда, тоді трішки курс був інший, але менше з тим. Так от, 1000 гривень державної допомоги, яку уряд планує виплачувати громадянам з грудня, нараховуватимуть на картку «Національний кешбек». Оформити її можна через Дію, причому виплату по 1000 можна отримати і на дітей. Ці гроші, зі слів заступника міністра економіки Олексія Соболєва, будуть маркованими, тобто їх можна буде використати лише на певні товари та послуги, а скористатися ними в грудні, січні і лютому.